Отже, дорогі глядачі, ви, напевно, вже чули, в Німеччині дуже популярна така е, фраза «Das ist andere, das ist andere». Типа, это другое, это другое. От, це інше, це інше. От, і просто що хочу сказати стосовно цього «это другое». Е, Декілька місяців тому Дональд Трамп приїжджав в Європу і зустрічався з Урсулою, з Урсулою фон дер Ляєн. І, власне, вони там підписали договір про те, що, ну, по суті, Європа буде платити там десятки мільярдів доларів е, дань США. От. Але що хочу сказати європейцям, європедікам цим, і, зокрема, німцям, що це вас не врятує. Е, якщо ви думаєте, наприклад, що це просто звернення до німців, так само там <laughs> до європейців. Якщо ви думаєте, що ви таким чином відкупилися, е, коли вас будуть хуярити там Росія, Китай і США, то потім вони скажуть, коли ви скажете, типу, бля, так ми ж заплатили, вони скажуть: das ist andere, das ist andere.